Приклад е, того, чому варто мати захисника під час того, коли відносно вас розслідують кримінальне провадження. Справа тяжке кримінальне правопорушення, не буду називати статтю, була скерована до суду. Докази в цілому підтверджували винуватість особи, але крім е, доказів ще є процесуальні моменти, на які потрібно звертати увагу. Ми правова держава, діємо в рамках закону, і суди також повинні діяти в рамках закону. Кримінально-процесуальним кодексом України передбачено, що е, досудове розслідування повинно бути проведено в зазначений строк, який зазначено в Кримінально-процесуальному кодексі. Е, Якщо в цей строк е, орган досудового розслідування не вклався, скерував обвинувальний акт пізніше, справа повинна бути закрита. Інших варіантів немає. Так і в моєму випадку е, кримінальне провадження було скеровано поза строками досудового розслідування. Ми звернули увагу на це суду, і як результат справа була закрита е, без дослідження будь-яких доказів під час підготовчого судового засідання.